Хто розікрав курортні землі у Чернівецькій області? Кажуть, процвітає Бурбаківщина. Бурбак вже грабить все, що можна і не можна. А ви що думали, що Спринський завершить на мінтах, прокурорах, ми не дійдемо до Дона Чернівеччини? Куди поділися землі курорту Мигово? Оця от Бурбаківщина, вона довго тривати не буде, тому що і з Бурбаком ми дамо ради, і не допоможе йому ні його шеф колишній Яценюк, який не дійшов до війська. Пам'ятаєте, він казав, будете мене кликати, я буду потрібен З С У, то я піду. Ну от Яценюк іде, не може дійти. А Бурбак З С У потрібен чи ні? От напишіть плюс, хто хоче з ЗСУшників побачити Бурбака безпосередньо, щоб він от від початку і до кінця ніс службу. І найголовніше, всі, хто є під Бурбаком, то вони з ним теж підуть або до в'язниці, або у військо. Я хочу звернутися до буковинців. Мене нічого не зупинить. На Львівщині мене не зупинив Садовий зі своїми кланами. По Україні мене не зупинив цей посібник Ф С Б Пупс, той, що господар свободи. На Закарпатті мене не зупинили і не зупинять мародери воєнкомати. І по Буковині ми наведемо лад. Пишіть прізвище, про кого я ще не згадав. Ми всіх викладаємо у зверненнях до НАБУ, САП та інших правоохоронних структур. Ті, хто були біля земельників, ключова, хочу звернутися до вас, ті, хто були біля архітекторів. Вас зараз точно мучить сумління. Ви бачили і маєте докази того, як грабили українську землю у Чернівцях. Ви маєте докази, як розікрали і хто позабирав собі по чотири, по десять гектарів на курорті Мигово. Цей курорт повинен бути повернутий українській державі. Бурбак повинен сидіти у в'язниці, а землі повинні бути справедливо, рівномірно розподілені поміж ветеранами українських збройних сил. До наступних відео Чернівці точно стануть сто відсотків українськими. У Чернівцях, якщо ми всі разом об'єднаємося, якщо не лише я буду говорити, а ви будете мовчати, ми точно зможемо унеможливити румунський слід і точно зможемо забрати всі мафіозні клани та всіх злочинців.